Ну що, друзі, міська рада Пирятина офіційно почала освоєння двохсот мільйонів гривень. Вже визначились з переможцем тендеру, який буде займатися ремонтом Пирятинського ліцею. От, за ці двісті мільйонів компанія планує утеплити школу і зробити якийсь там незначний ремонт. Е, на бомбосховище грошей не передбачено, тобто робити бомбосховище ніхто не буде. Ну, можливо, це нікому і не потрібно. А щодо компанії, яка виграла тендер, то це так звана компанія «Одноденка». Е, зареєстрована вона за адресою, де ще шістдесят інших компаній зареєстровано. А в своїх звітах вказала, що в неї всього-навсього один працівник. Якось так. Е, окрім цього, засновники цієї компанії зараз фігурують у кримінальних провадженнях стосовно розкрадання бюджетних коштів. Тому, <laughs> очевидно, чому ця компанія перемогла. Щодо депутатів нашої міської ради, то жоден з них не голосував проти виділення двохсот мільйонів на таке марнотратство під час війни. І якось трошки аж, знаєте, сумно, того що виходить, що нашим депутатам взагалі байдуже. На що, куди? Їм сказали, треба проголосувати, от вони й голосують. Ну а чиновники нашої міської ради, заступники та міський голова тепер одним махом, так би мовити, повернуть свої вкладення, кошти, які вони вклали, щоб виграти ці вибори. От. Ну а ви радійте, для вас міська рада з радістю насадить ще туйок, квіточок, ну і десь прибере сміття. Ну а взамін забере скількись десятків мільйонів. Ну а ті, хто голосував за, за це все, ой, за цих всіх депутатів, чиновників, ну пам'ятайте, ви продали майбутнє своїх дітей, обміняли його на якісь квіточки, пакунки з продуктами та пару сотень. А потім ви жалієтесь, чому тут війна. А війна тут саме через ваш вибір, тому що потрібно думати перед тим, як голосувати.